Точки 1 Ми повинні будемо здійснити маршрут до точки 13. Рухатись будемо на техні, в техніці. В точці 13 уже в бойовому, бойовому порядку. На імпровізованій мапі місцевості курсант навчального центру ДШВ показує побратимам маршрут, який їм доведеться подолати, та доводить завдання, що їм зараз доведеться виконати. Зараз ми вчимося, набираємо досвіду і навичок для управління підрозділом в бою. От, якби ми майбутні офіцери, там командири взводів. Ми маємо управляти взводом. А починається все із задачі від інструкторів. Саме вони доводять до курсантів тактичну обстановку та дають бойовий наказ. Після цього перша група не зволікаючи, вирушає в рейд у тил ворога. Звісно, імпровізований. Ви в дозорі, як і були, ви рухаєтесь, рухаєтесь перші. Вони вже самостійно планують. Е е Проявляючи розумну ініціативу, лідерські якості, вміння і навички, котрі здобули на протязі цього курсу, застосовують при виконанні поставлених навчально-тренувальних завдань. Перша перешкода річка. Підрозділ повинен її форсувати. А далі треба дістатися позиції противника та зачистити їх. І звісно, це не всі труднощі, які інструктори можуть вигадати, і таким чином ускладнити завдання просто під час його виконання. Усе як і на війні, усе, аби навчити майбутніх офіцерів самостійно приймати рішення і нести відповідальність за них. Запам'ятайте любе вами прийняте рішення, воно вірне. Невірне рішення це не прийняте рішення, зрозуміло, так? У них є певний досвід, але це трішки інший рівень. Інший рівень. Сержант веде людей в бій, а командир зводу управляє, планує і організовує. Кожен з цих курсантів уже має бойовий досвід. Усе, що відбувається тут, вони пройшли на полі бою. Тож, окрім відпрацювань, такі заняття дають змогу обмінятися досвідом, що в умовах війни, яка щодня трансформується, вкрай важливо. Так само, як і важливо постійно вдосконалювати й саму навчальну програму. Після закінчення набору робимо фідбек і допрацьовуємо курс, тому що реалії війни кожний місяць нова війна. Тось ми стараємося цей курс допиляти максимально, щоб він ефективний був. Підготовка майбутніх офіцерів триває два місяці. 70% часу це активні практичні заняття, під час яких курсанти мають змогу відпрацювати усі ймовірні сценарії та ситуації, що можуть виникнути на передовій. Ставиться задача наших дій, то тобто ми в обороні чи допустимо атаці ми будемо в штурмових діях участвувати, чи там засідка, чи рейд як сьогодні. І ми пропрацьовуємо це. І щойно одна група виконала завдання до відпрацювань береться наступна. Редні командири відділення передати жезл власті жезлов правління радіостанції в руки наступним командирам відділення. Бійці, які невдовзі отримують первинне офіцерське звання, молодший лейтенант та вирушать на передову вже в новій ролі, чітко розуміють важливість навчання. Вони намагаються відточити кожен крок до автоматизму, продумувати усе до найменших дрібниць, адже від цього залежить успіх майбутніх операцій та збереження життя особового складу. Тим часом ми з вами можемо підтримати їх донатом та стати друзями ДШВ, приєднавшись до одноіменного проекту, посилання на який зараз на ваших екранах. Костянтин Мальников, Максимілян Ільченко. Факта сі єдині новини.